Ну і на додачу вирішила поділитися з вами ще одним рецептом стосовно баклажанів, чи то синеньких, хто як називає. Також дуже смачно виходить, але це не тільки для поціновувачів баклажанів, а ще й для тих, хто полюбляє перчик. Отже, нам знадобиться баклажани, солодкий перець. Для розсолу потрібно півтори літри томатного соку. Я використовувала завжди домашній. двісті п'ятдесят грамів оцту, звичайного дев'ятивідсоткового, пів склянки олії, півтори склянки цукру і дві столові ложки солі. Що потрібно зробити? Ну, солодкий перчик потрібно без різниці, якого він буде у вас кольору, чи то жовтий, чи то красний, тут різниці немає взагалі. Його потрібно почистити, ну так як на фарширування ви робите. Тобто відрізати жопку, вибрати сімінну коробочку, прибрати всі насінинки, промити і дати добре стекти. А потім, ну можна не давати стекти, то вже таке. А потім поставити, закип'ятити просто в каструльки водичку і бланширувати його буквально одну-дві хвилинки. Тобто вкинули в киплячу воду і майже відразу витягли. Нам потрібно добитися просто того результату, щоб він став м'якенький. Шкірочку я з нього не знімала. Знаю, <laughs> що багато з вас не любить на перці шкірочку. Можна сидіти, гратися, знімати, ну, але я не знімала, відразу кажу. Після бланширування вона так як крепається, і можна її посидіти, помучитися і познімати. Все, да? Е, з розсолом розібралися, перчик підготували. Далі беремо наші синенькі і нарізаємо їх язичками. Не чистимо, обрізаємо тільки жопки. Нарізаємо язичками не товстіше десь пів сантиметра і обжарюємо з двох сторон просто на сухій сковорідці можна навіть. На м'ясорубки крутите часник і гіркий перчик. Тут пропорції вільні, як ви полюбляєте. Більше часника, менше часника, перчик, одну перчинку там тільки, щоб був пікантний аромат і присмак. Або якщо ви полюбляєте гостре, то можна більше перцю накрутити. Тобто тут уже все ви під свій смак контролюєте. Коли в наші ті язички із синеньких вихолонули, одну сторону змащуємо оцим часником з перцем, просто змастити отак от. І звертаємо рулетиком. І ось оцей готовий рулетик запихуємо, вставляємо в наші вже підготовлені бланшировані перчинки. А далі ці перчинки складуємо в баночки. Можна перший этот, ярус робити стоячи, але так виходить забагато порожнього місця, якщо у вас перчик гострий на кінці. Можна трішки кінчики позрізати, щоб були як стаканчики, щоб менше місця займали. Можна класти лежачи. Ну, в такому випадку також перчик повинен бути коротенький. Можна відразу класти під нахилом, під кутом, коли ви в баночку складуєте. Баклажани в нас вже вихолонули, вони м'якенькі, вони гарно скручуються. Перчик після бланширування також м'якенький. І отак от ставите чи кладете, як ви там будете робити один до одного, дивлячись, в які ви там баночки будете накладати, у півлітрові, чи то в літрові, чи в півтора літрові, кому як заманеться. Дивлячись ж від того, і скільки піде у вас перчика і баклажанів. Можна навіть додавати не один рулетик, якщо широкий, широка перчинка така була досить вмістка, то можна й два рулетики туди синеньких запнути. Я скажу відверто, я навіть у мене була колись остання партія, я робила, і баклажани були, ну, скажімо так, не кондиція. І язичками там нічого було смажити. Я їх смажила просто кругляшками, кругленькими, і вкладала всередину перчика, не скручуючи ніякими рулетиками. Так, не так зручно потім їсти. А, в принципі, на смак це ну ніяк зовсім не впливає. Складуємо цей перчик у баночки, заливаємо гарячим, киплячим оцим розсолом з томатного соку. Ставимо у каструльку рушничок на дно, баночки, тільки не заливаємо холодною водою, а ставимо в теплу водичку чи заливаємо теплою водичкою, щоб ваші банки з гарячим маринадом оцим не луснули.
І доводимо до кипіння. Як тільки водичка в каструльці закипіла, для літрових баночок засікаємо тридцять хвилин. Простерилізували і все, як завжди, закатали, на горлишко, на кришечку поставили, рушничком прикрили, вихололо і можна смакувати. І у вас буде чергова порція різноманітної консервашки на зиму. Цей рецепт дуже смачний, я ж кажу, особливо, якщо ви любите і томат, і перці, і баклажани, вони ж синенькі. Він відрізняється зовсім і за смаком, і за текстурою, за всім, ніж, ну, скажімо так, да, баклажани в аджиці. Там також солодкий перець, там також були помідори, але це абсолютно різні смаки, абсолютно, повірте. А потім дістаєш з баночки оцю перчинку, кладеш на тарілочку, та ще якщо так ножичком порізати культурно, ну воно й без ножичка їсться добре. І з картошечкою пюре, м-м-м, дівчата, хлопці, це отвал башки. Це я вам кажу відверто. Тому консервуйте. Зима все підбере, а рецепт дійсно перевірений і дійсно смачний.